Це твій завтрашній обід. Просто, швидко та дуже смачно. Баночка сушених помідорів збиваємо у блендері. Два курячих філе. Нарізаємо. Листок французького тіста. Змащуємо помідорами. Згори виложуємо курку. Ваші улюблені приправи я використовую звичайні до курки. Далі листя шпинату. Загортаємо. Надрізаємо. Один жовток змащуємо. Ваш улюблений сир приблизно сто грамів. Посипаємо. У духовку тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів.
Готове. Будемо пробувати.
Смачного! Усі складники у описі. Став лайк та підписуйся.